Вітаю, шановні! Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. Які справи у теплиці? Зараз ранок, восьма година. Як бачите, більшість помідорів вже висадив на город у відкритий ґрунт. І ось лишились тільки огірки. Огірки сіялись в різний час. Як бачите, вже деякі підв'язані. Оце така спроба буде вирощувати помідори в теплиці. Побачимо, що буде. Тут два сорти. Оті, що далі, то Дебарао, а оці ще ближче, це Мікадо. Ну, побачимо, що вийде. Огірки вже пасинковані. Як бачите, он навіть огірочок намагається вже рости. Ну, вже скільки тут? п'ять-шість вузлів на огірках. Підв'язую я за сам стовбур і далі наверх. Огірки, як бачите, вже ну, набирають вони і листя, набирають усе. Гадаю, що тижні через два будуть перші огірочки. Оце так помідори, як бачите, вони погано приживались, бо переросли, пересаджувались вони вже дуже-дуже перерослими. Бачите, що відбувалося. Навіть у теплиці трохи пожовкли листя. Ось це інша партія була огірочків. Я розповідав, чому оті жовті плями з'являються. Дивіться попереднє відео. Ну і от маленькі ще, ще підростають. Є ще отакі от, що тільки зійшли. З цього боку ось такі маленькі, маленькі, ще тільки зійшли. Оце рештки помідорів. Ще не висадив. Щоб ви розуміли, у нас дуже-дуже багато мошки і комарів. Я сам зараз хожу ось в такій масці. Тобто рятунку простого нема. І покажу, що з помідорами, які померзли. От що з ними сталося, з тими, що позамерзали. Але є помідори, які начебто померзли, але верх відходить і, сподіваюся, щось да буде.
Мало сподівань, що буде щось гарне, але щось буде. Ось такий помідорчик, він наче весь пропав, але он там трохи щось відходить. Що там з нього вийде, не зрозуміло. От навіть отакий помідор, який начебто увесь пропав, а там щось в нього відходить. Це те, що я казав. От, дивіться, помідор замерз, увесь замерз, усе листя пожовкле пропало, але верх відходить і може навіть буде врожай, може навіть зацвіте. Є, звісно, і отакі, де нічого тут вже не врятує, нічого тут не відійде, нічого з нього не буде. Ось такі справи. Ось, як бачите, помідор, все тут пропало, знизу щось там відходить, якісь там паганці. Є отаке, що сидить, начебто ще живе маленьке. Є ось таке, яке здохло і нічого з нього вже не буде. Є ось таке високий, як я казав, перерос, дуже перерос. І от в нього щось там намагається відходити від кореня, щось добуде. Огірки майже не зійшли, ті, які були у відкритому ґрунті. От, бачите, отакий є помідор і отакий є помідор. Різниця висадки три дні. Можете собі уявити, що тут було. Ось такі справи. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал. Буду далі вас інформувати, які справи у мене на городі.